Волонтерський центр для тимчасового проживання людей, які приїхали з регіонів України, де зараз тривають бойові дії, відкрили у Житомирі. Наразі у приміщенні центру, який розрахований на сорок чотири ліжкомісця, поселилися чотири родини.
Мы с города Мариуполя.
Ми з міста Маріуполь. Вибиралися звідти на приватному транспорті. Нас віз наш друг. Їхали через розбите місто, берегом моря, через блокпости.
Посты.
У Житомирі родина три місяці. Спочатку у знайомих винаймали одну кімнату, а від сьогодні вони перші, хто житимуть у волонтерському центрі для переселенців.
Дуже сподобалися кімнати. Ремонт зробили гарний. Все тут добре, затишно.
А це Світлана Зюськевич. Вона та її сімнадцятирічний син теж тікали від війни із міста Добропілля на Донеччині. І вони також житимуть у волонтерському центрі.
Прийшли до Карітаса і получали гуманітарну допомогу, і нам ну, от запропонували от сюди переселитись. Ну, от кімната затишна, чиста, усе є.
Очень красиво, очень
Дуже тут красиво все, чисто, тільки зробили ремонт, все нове, дуже подобається.
Очень нравится.
Для кожної родини тут облаштували кімнати. Є побутова техніка, передбачені зони відпочинку, занять, приготування їжі та одноразові гарячі обіди, каже координаторка центру Юлія Мельник.
Забезпечимо комплексним гарячим повноцінним обідом і надаємо продукти харчування для самостійного приготування їжі і також засоби гігієни.
За словами Юлії Мельник, люди житимуть у центрі упродовж місяця. Окрім того, їм надаватимуть повний спектр юридичної та психологічної допомоги.
Наша основна задача – це не випустити людей відразу через тридцять календарних днів з цього приміщення і сказати, ну, пробачте, будь ласка. Ось ми оформляємо їм грошову допомогу від Міжнародного благодійного фонду «Карітас України» і, власне, надаємо їм повністю психологічний супровід, юридичний супровід. Тут також буде функціонувати дитячий простір. І ми маємо на меті соціалізувати діток, які приїжджають до, сюди, до нашого центру, з дітками цього району.
Більшість дітей якби вливаються в наше мирне життя тут, в Житомирі, вони включаються у дозвілля, вони дуже успішно контактують один з одним і вони, знаєте, якби переключаються. Батьки мають більше питань, тому що у батьків, знаєте, ну, почуття невизначеності, вони не знають, чи вони тут, чи вони планують щось інше, чи вони будуть повертатись додому.
Центр для тимчасового проживання людей, яким через військовий конфлікт довелося покинути власні будинки, створили представники волонтерського фонду «Карітас Житомир».
І ця так ідея, знаєте, вона має місце в кожному населеному пункті. Кожен з нас може щось подібне зробити, якщо цим буде горіти і буде тим допомагати.
За словами керівниці Департаменту соціальної політики міської ради Вікторії Краснопір, до Житомирської територіальної громади від першого дня повномасштабного вторгнення Росії в Україну приїхали вісім з половиною тисяч людей.
Зараз їх кількість збільшується. Люди виїжджають з Херсонщини, люди виїжджають з Запорізької області, з Донецького, Луганського регіонів. Ми знаємо, що держава закликає їх звільнити ці зони, оскільки там передбачається ускладнення стосовно бойових дій. Люди активно приїжджають з родинами, з маленькими дітьми, з людьми похилого віку.
Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.